В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми розказуємо та показуємо життя району, який вже 6 місяців здригається під ворожими снарядами, але не здається та лишається незламним. Сьогодні у випуску чергова цинічна атака по Нікопольщині, ситуація на ЗАЕС та допомога переселенцям в одній з громад Нікопольщини. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про життя району в умовах активних бойових дій. Чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. Під прицілом російських окупантів опинилися дві громади району. Ворог бив по них з ураганів та градів. На щастя, люди не постраждали.
Сьогодні вночі ворог спрямував свою зброю на Нікопольщину, обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши 20 снарядів. Рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак.
Терор Нікопольщини триває вже 6 місяців поспіль. Окупанти нещадно гатять по об'єктах інфраструктури, міських комунікаціях та житлових будинках. За ці півроку внаслідок російських атак в районі було пошкоджено майже 2,5 тисячі багатоповерхівок та приватних осель. Там, де є можливість руйнування, намагаються усувати якнайшвидше силами комунальних служб. Що ж до масштабних відновлення відкладається до того часу, коли це буде дозволяти безпекова ситуація в районі.
То зараз питання відновлення, воно обговорюється, є певні проекти, але воно ще не відбувається. Будівлі, які досить пошкоджені, скажімо, сильно, вони консервуються, там закривається дах, покрівля, закриваються вікна, і будівлі чекають, власне, закінчення бойових дій. Є розуміння на рівні області про те, що потрібна відбудова, і прибережні території, саме от наш район, який потерпає від цього, що він потребує допомоги. Самотужки наші бюджети місцеві, вони от на сьогодні ми вже розуміємо, що будуть втрачати кошти за те, що немає наповнення достатнього. Ну, тобто самотужки наші бюджети не зможуть відновити ці місця, і ми, звісно, розраховуємо на обласну допомогу і на загальнодержавну допомогу. Я надіюсь, що будуть якісь грантові програми, буде залучення якихось міжнародних коштів, фондів для того, щоб ми могли працювати.
Поки російські пропагандисти у своїй уяві, так би мовити, захоплюють населені пункти Запорізької області, сили оборони спокійно та впевнено знищують техніку та живу силу противника, займаючи ворожі позиції. Про це йдеться у повідомленні Генштабу. Там оприлюднили відео так званого наступу окупантів на запорізькому напрямку. Нашими військовими було знищено 5 російських БМП, танк та близько 30 загарбників.
І до інших новин: через гострий дефіцит кадрів Росія наразі не може ані запустити, ані експлуатувати енергоблоки захопленої Запорізької АЕС. Аби поліпшити власне становище, загарбники шукають для станції нових атомників на території Російської Федерації та пропонують їм квартири жителів Енергодару, які виїхали з окупованого міста. Запуску блоків заважає також поступова деградація спеціалізованого обладнання через недотримання температурного режиму. При цьому навколо енергоблоків Запорізької АЕС та сухого сховища відпрацьованого ядерного палива окупанти продовжують зводити укріплення і будувати військові споруди. Чужої біди не буває. У цьому впевнені мешканці Червоногригорівської громади. Від початку повномасштабної війни тут приймали переселенців, відправляли необхідні речі на передову нашим хлопцям. Після початку масованих обстрілів Нікопольщини місцеві згуртувались ще більше і у будь-який час готові прийти на допомогу один одному. Подробиці далі у сюжеті.
Це гуманітарний штаб в одному із сіл Червоногригорівської громади. Із початку повномасштабного вторгнення місцеві почали активно волонтерити. Плели сітки, робили окопні свічки, допомагали переселенцям облаштуватися на новому місці.
Спочатку самі розвозили, як ото, допомагали, теж люди давали і продукти, люди давали і одяг, люди давали і подушки, і кровать, і все, все, все. Оце ж теж допомагали всім. А тепер самі. Спасибо, що і нам допомагають.
Із початком масованих обстрілів Нікопольщини допомога стала потрібна і самим місцевим. Тож прийти і взяти потрібний одяг чи взуття може будь-хто. Речі сюди приносять і самі мешканці села, і волонтери.
Чим можемо, тим допомагаємо. Нам приїжджають волонтери, вони нам привозять одяг, обувь. Що можуть, то і привозять. Люди дуже нуждаються в цьому зараз.
Серед тих, хто прийшов по допомогу, і Наталія Григорівна. Жінка обирає одяг для маленьких онуків, які через війну разом з батьками виїхали у безпечне місце.
Шукаємо внукам одяг, бо внуки винуждені поїхати у Київ, з дітками тікали. А ми осталися тут, сторожуємо хату і вибираємо їм, що можемо. Футболочки взяла, там, штаніки маленькому, більший теж світерок вибрала.
Залишатись вдома родині з маленькими дітьми було просто небезпечно. До Червоногригорівської громади снаряди прилітають регулярно, руйнують оселі та інфраструктуру.
Мало того, що були обстріли так, а 22 грудня Ну, такий був обстріл, що нам біля хати зірвалось. Нема ні вікон, немає ворот, немає криші, немає. Ну, розруха була страшна. Ми так злякалися з чоловіком.
На допомогу людям із районів, які потерпають від постійних обстрілів, приходять місцеві та міжнародні організації. Ось у цьому штабі роздають продуктові набори. Працюють від жовтня. За цей час видали понад 2000 пакунків переселенцям, людям з інвалідністю та постраждалим від обстрілів.
На місяць хватає, на 30, на 35 днів досить хватає. Ну це дуже велике підспор'я, дуже, ми ж більше нічого не отримуємо, як пенсіонери. Ні роботи, нічого, пенсія і допомога. Дякуємо, що нам люди допомагають, що підтримують такий тяжкий час і дають нам допомогу.
У громаді, яка потерпає від постійних російських атак, добре розуміють, що у такі тяжкі часи мають підтримувати один одного та хлопців, які боронять нашу країну.
Це такі неймовірні люди проживають у нас на території. Коли ти пишеш, що йде, ну, там, підготовка до відправки, а якщо треба допомогти хлопцям, вони несуть все, що тільки можна. І цигарки, і носки, і консервацію, і купляють і мед. Ну, це все несеться.
Тож у наступних випусках ми обов'язково розкажемо про вчителів, які під час перерв готують смаколики, пиріжки та закрутки, виховательок, які плетуть сітки, шиють головні убори для бійців, та людей, які усе це доставляють хлопцям у найгарячіші точки. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Тож тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже найближчим часом. До зустрічі.